Доброго дня, любі друзі! Сьогодні я хочу з вами поділитися маленькими хитрощами, що ж потрібно робити, щоб з голови не спадала хустка. І так, що робили наші предки у 19 столітті і що можна зробити у 21 столітті. Давайте розпочнемо. Отож, що ж використовували наші предки? Найпершим ділом у них на голові була кибалка, тому що вважалося, що косу заміжня жінка не може заплітати, щоб не плівся її чоловік. Тому на кибалку закручувалися волосся. Наклалась так на голову і прядя, от я покажу по косі, а так закручувалася кожна прядинка волосся на кибалку. У мене на каналі є відео, як її правильно закручувати, як вона виглядає на голові, ви можете переглянути. Для того, щоб зафіксувати кибалку, використовувався ось такий простий очіпок. Їх було надзвичайно багато, у кожному регіоні був свій очіпок, своя форма і свої традиції його носіння. Під очіпок заховувалося все волосся і ззаду він фіксувався. Тепер наша зачіска і хустка поверх, яка буде одіта, вона не буде сповзати. Бачите? Вона стоїть на місці і далі одівалася люба хустка, може бути навіть шовкова. От я вам покажу, що шовкову хустку можна пов'язати, і вона вже з голови сповзати не буде. Як ви бачите, вона не сповзає. Отож, другий варіант – це проста біла хустка. Її секрет в тому, що вона була з натуральних матеріалів, і по цій хустці потім не сповзали інші хустки. Також вважалося, що білу хустку можна було вдівати і вдівали їх для простої роботи, будь-якої роботи по хазяйстві. А вже поверха одівалася, якщо це було якесь свято або треба було піти в гості, одівалася більш якась красивіша святкова хустка. Тому ви часто можете бачити, що ваші бабусі або на фотографіях кругом виглядала знизу біла хустка. По-перше, вона фіксувала зачіску, по-друге, вона зберігала форму голови, по-третє, вона захищала гарну хустку чи шовкову хустку від забруднення, тому що до хусток ставилися надзвичайно бережно, вона на той час була дуже дорогою. Чоловіку треба було працювати 10 днів для того, щоб заробити на хустку жінці.
І так само вона не буде злітати, тому що простий матеріал, він не сковзить. І третій найпростіший варіант – це проста мережевна стрічка. Вона використовувалася як для декору, і так само, щоб не сповзала або не сковзила хусточку. Зав'язувалася ззаді. І по ній вже можна було вдівати любу хустку. Отак, вона слугувала як і прикрасою, так і для того, щоб хусточка не сповзала з голови. Також використовували наші жінки не тільки вузлики, але й використовували різні голочки, булавки для того, щоб гарно сформувати або зафіксувати хустку на голові. Ось такий варіант. І так, що ж можна використовувати у 21 столітті, якщо немає кибалок, очіпок або їх немає де придбати? Є гарний варіант – проста пов'язка на голову. Це може бути, ви можете її купити у будь-якому магазині. Одівається, і по ній вже можна одівати хусточку. Давайте одінемо цю. І вона також не буде сповзати з голови. Також, якщо вдруг у вас буде вона сповзати, ви можете її зафіксувати різними булавками, голочками, отак. І вона вже сповзати точно не буде. І ці голочки видно також не буде. Якщо у вас якась пов'язка гарна або чисто біла, вона може виглядати із-під хустки. Якщо ж вона кольорова і ви не хочете, щоб вона не виглядала, ви опускаєте її трішки нижче і вона виглядати не буде. Чекайте, вже загубила голочку. І так, ще один варіант, найпростіший і найдешевший, на мою думку, і найпрактичніший. Багато з вас, хто ходить до церкви, носять на голові не хустки, а шарфіки. І вони часто сповзають з голови, і це неприємно, коли серед служби вам потрібно постійно її підправляти. Отож, як використовується обідок? Беремо шарфік, так як ми хочемо його одіти, кінчик трішки підгинаємо і завертаємо його за обідок. І одіваємо на голову. І от покладу далі, щоб ви бачили, що він не сповзає.
Ось так. І як би ви головою не крутили, він з голови сповзати не буде. Так можна і використовувати не тільки шарфік, можна використовувати хустки. Також ще маленька хитрість, як пов'язати за допомогою обідка хустку по-дівочому, тобто як пов'язку. Беремо ми хустку, складаємо її трикутником, а потім цей трикутник підгинаємо, щоб сформувати такий, як пояс, ось такого варіанту. Помнимо, що в нас обідок набагато ширший, не такий, як цей тоненький. Ми його закладаємо в середину цієї хусточки, одіваємо на голову, і так само воно гарно тримається, а потім вже ми можемо формувати, можемо зав'язати ззаду хвостик або ж сформувати напереді. З таким варіантом так само у вас пов'язка не буде спадати з голови. Як би ви не крутили, як би ви її не клали, обідок буде тримати вашу хустку. Отож, якщо ж моя інформація була для вас цікавою і корисною, не забувайте класти вподобайки, ділитися відео та підписуйтесь на канал. Усім гарного дня! До зустрічі!